Всіх вітаю, любі друзі! Сьогодні я хочу вам сказати і показати наш авторинок. Ще нагадую вам про найкращий промокод Eclipse, який дасть вам круті призи при старті. Ну а ми вирушаємо на авторинок.
Поліс кличе в танець новий. Моя реальність тепер віртуальний край. Ua online, світ без меж.
Їдемо обережно по правилам дорожнього руху. Дуже вас прошу, не порушуйте правила дорожнього руху.
Онлайн, це мій аватар. Кліки швидкі, як серце биття. Кожен хід — це нове життя.
На головній підземній парковці міста зібрався справжній авторинок. Гравці заїжджалися зі своїми машинами, від старих жигулів до блискучих спорткарів. Хтось намагався швидко продати авто, хтось торгувався до останнього, знижуючи ціну на кілька тисяч. Місце під землею, де проходить мільйони авто за день, люди працюють і вночі, взагалі кожен крутиться як може. Так, ще хочу вам сказати найкращий тюнінг-центр, ну поки ми будемо їхати до нього, ви можете ввести промокод Eclipse.
Це гра моя, мій секретний знак. Ua online, світ без меж, промокод Eclipse. Мій успіх теж тут, кожен день як перший старт. Ua online, це мій аватар. Світло екран, пульсуюча ніч, я в грі, я летю. Безліч сторінок, коди і цифри, це мій новий дім. Ua online, це мій алгоритм. Ua online, світ без меж, промокод Eclipse. Мій успіх теж тут, кожен день як перший старт. Ua online, це мій аватар.
Професійний тюнінг будь-яких авто. Ексклюзивний дизайн, стиль і якість. Сучасне обладнання та досвідчені майстри. Гарантія на всі роботи. Бувайте, любі друзі, приєднуйся до моєї команди і будемо грати разом.